Да, да, здрасте. Значить, не пам'ятаєте, да? Ну, подивимось тоді вже в ефірі, на чому ми закінчили. Ну, ну головна тема, головну тему ви поставили, Леоніде, екзистенціальну для цієї частини вашого покоління, яку ви репрезентуєте.
Да. Да. Да.
Мати
Матеріальні блага.
чи бути?
Да.
Мати чи бути? Я вам ось що скажу. Значить, та частина вашого покоління, ветеранського, ну, в прямому сенсі ветеранського покоління, яку ви репрезентуєте, і питання, які ви від їх імені, я так розумію, ставите, вони потребують дуже чесної відповіді.
Угу. Мы сейчас говорим. Угу. Угу. Угу.
Бо інакше це все, що ми тут... Це не, не має сенсу. Чесна відповідь полягає в наступному. Прийміть, що ви всюди і завжди були меншістю.
Да. Я не против.
В будь-якій країні світу, за будь-які часи е- ви йдете проти мейнстріму. Мейнстрім – мати.
Угу.
Мати, закривши свою порожнечу внутрішню, ми про це говорили, да?
Угу.
Що ці люди барахлом,
Здесь очень важно не переступать вот эту тонкую грань по поводу иметь, иметь что. Потому что в прошлой передаче мы с вами говорили, что иметь, быть, бути, бути в достатку – це нормально.
це при...
Це необхідно, да.
потрібно.
Мы сейчас говорим о овер, овер, дальше.
Да.
Вот это вот накопичення всього гамна, яке нахер не потрібно, з якого добре можна жити.
Овер немає, бо у кожної людини так, так вона влаш, так вона з творцем створена, і ми ще раз кажемо, що це найбільш недосконале Боже сотворіння.
Да. Угу.
Подобається вам це чи ні. Ну, якщо ви не вірите, то ви можете сказати, що ми вийшли від мавпи, а деякі кажуть, взагалі людина від свині походить, тому що дев'яносто відсотків Д Н К у нас співпадає з свинею.
Да?
Да, дев'яносто, дев'яносто відсотків, да.
Я не знал. Не знал.
Питання не в цьому. Питання в тому, що ті люди, ми говорили про тих, які тут знищили геть усе, стали правлячим, правлячим класом, вони цим барахлом вони виправдовували себе. Ми вбили тих людей для того, щоб дірку, дірку, цю страшну яму, в яку страшно зазирнути, з одного боку.
Закрываем вот эту пустоту. Да, да, да. Да.
З другого боку, треба мати, і треба мати багато. Питання, навіщо ти це використовуєш, з якою метою? Якщо ти використовуєш це для розвитку себе особисто, і ти хочеш мати дорогий, я не знаю, телевізор, там, гаджет, дорогу машину функціональну, щоб їздити зі своїми дітьми в якісь подорожі. Ну, якщо ти хочеш мати е, дорогий одяг, то він все одно мусить бути функціональним. Для чого?
Обязательно.
Стів Джобс, найбагатша людина, одна з найбагатших людей в світі, ходив в джинсах п'ятсот один Леві Страус, і він їх мав там п'ятдесят штук, і він не Голову не забивав. Я про що? Я про те, що ти використовувати для свого розвитку, своєї родини, своєї справи.
Обязательно.
Тоді, і це добре, і це називається етика протестантизму. Наша етика, в якій ми виросли, це є православна етика. Ти будь жебраком,
Мгм. Да, да, да. Вот это вот мне больше всего нравится, это будь нищим, тогда ты будешь всем нравиться.
ти будь жебраком, да, да, блаженны нищие духом, ибо их есть Царствие Небесное. Що за бред?
<laughs> Прекрасный вопрос, не знаю.
Да що за бред?
Не знаю, не знаю.
Багаті духом, їх є Царство Небесне, а не нищі духом. Нищі нічого крім лайна не виробляють. Але я не про це, я хотів тут іншу думку прокрутити з вами.
А ну.
Значить, оскільки ми є меншість, ми мусимо бути свідомі цього.
Мгм.
Ми мусимо розуміти, що ці, які пра... що ми порушуємо весь час стабільність.
А что делать?
А що робити? Це наш вибір. Система побудована будь-яка таким чином, щоб виявляти, була побудована таким чином, щоб виявляти незгодних, їх виловлювати і палити на кострах.
Да?
Далеко не йдемо, вони знають, да, далеко ходити не треба.
Ходить не надо, да.
От вони знають, хто такий е, Галілей. Чувак, да, вони чули, да.
Знаете, да? А ну.
От це от, бачиш, поки крутиться. Люди до Галілея це ікс тисяч років. Це є очевидна річ. Земля є плоска, центр світу, сонце обертає, планета обертає. Галілей сказав, ні, минуточку.
<laughs>
Комісія церковна на чолі там, з якимось кардиналом, прізвище його невідомо, слова його безсмертні. Він запитав Галілея, слухайте, ви шанована людина, навіщо ви плетете такі дурниці? Святе письмо вам що, не авторитет? Тут же чітко написано. Три слони, два кити, там, черепаха і все.
Черепаха и прочее. <laughs> Да, да, да.
Ви що, товарищ?
<laughs> Что с ним случилось бы, я не знаю.
Зачем это? Ну, ні, він, да, він в домашню <laughs> браслетку повісили на ногу, да, під домашнім арестом він сидів.
Спалили нахер, нет? Не? <laughs> Домашний арест, да?
І це змінило світ. Так? Но треба розуміти, що ми меншість, і те, що ми робимо, це є жертва. Бути в, ми, в світі скотства, паскудства, зради і так далі, і тому подібне. Все те, що ми з вами не любимо, частина мого покоління і частина вашого покоління, так, це є аномалія.
Ну, я бы не сказал. Я сказал бы, что всегда, я так думаю, я верю даже, наверное, может, даже уверен, что всегда, за всю историю человечества всегда было вот это вот количество людей, которые были не согласны, активных количество людей, да, только в разные времена с ними поступали по-разному.
Да, да, да.
Иногда их сжигали, убивали, иногда они все-таки брали верх и двигали нацию вперед. Я думаю, да, да, да.
Завжди. Завжди там, де вони брали гору, вони рухали народи, держави, технологію, культуру, письменство, військову справу і, і, і так далі.
Да, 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 да. Вперед, вперед, да, да.
І тому подібне.
Но я бы, знаете, Данил Борисович, я бы не называл это прямо жертвой, потому что э, для меня на самом деле это не жертва, для меня это как lifestyle, да, це мій образ жизни.
Есть прекрасный фильм «Последний самурай» с Томом Крузом, сопли, все дела. Но там был прикольный у них диалог, там, где вот этот самурай на встрече, он ему говорил, что у нас есть такое понятие, что э, если ты ищешь идеальный цветок и ты проживаешь всю свою жизнь в поиске, то это уже не зря прожитая жизнь, даже если ты его не нашел. И вот для меня эта дорога, да, да, для такой, для такой категории.
Для цієї категорії, так.
Но для меня вот эта дорога и движение постоянное э, вперед, ну я знаю на миллион процентов, что я никогда туда не дойду, да, но сам факт этого движения меня уже воодушевляет, и я понимаю, что я не просто так э, топчу эту землю, и это важно. Но я бы не сказал, что это жертва, понимаете?
Е, добре, я знімаю слово жертва, да? Знімаю.
Да, а то мы сразу же типа, да.
При, прийнята позиція. Ну, от, е, ну краще ж напитися, як свиня, і лежати.
<laughs> Да, это легче, это легче, это легче.
А ти же жертв, ти же жертвуєш цим свиноподібним станом для того, щоб іти якимось лобурям розповідати щось таке, що для тебе очевидно. Яке, е, куди, це ж от воно під ногами. Ось.
Мы же уже определились, мы не объясняем никому ничего, мы работаем только над собой.
Ні.
Кто хочет, примыкает, кто не хочет, обсирает и так дальше и тому подобное. Но мы же двигаемся только вперед и не обращаем внимания на то, что происходит вокруг.
Ні, ні, ми звертаємо увагу, ми не можемо жити, ми, ми не можемо жити в суспільстві і не реагувати на те, що відбувається навколо.
Не, обязательно, да, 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 да.
Ми звертаємо на це увагу, але ми не даємо маніпулювати собою.
Да, да, да. Ну, м, я бы сказал, что мы пытаемся не давать, да, потому что так или иначе иногда все-таки, сука, получается у них.
Намагаємось, да, очевидно, да.
Не буду это говорить, нет, не скажу.
У, в них воно виходить, але тут був надзвичайно цікавий, надзвичайно цікавий поворот.
Да. Який?
Та це вилетіло у мене з голови. Зачепився був за цю думку.
По поводу дороги вперед?
Да. Ви тільки що, те, що ви сказали, я пригадав негайно відомий сюжет з «Собачого серця».
Угу.
Коли професор Преображенський запитав Шарікова, де ви цього всього набрали? Він каже, читав, книжка така зелена, що переписка, говорить, этого Енгельса, как його ж з цим чортом, говорить, Каутський, в печку, Зіна, в печку. Те, що ви тільки що сказали, цю ідею сформулював один з найвидатніших європейських інтелектуалів з кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і лідер найпотужнішої інтелектуальної тоді, зараз би сказали, лівої сили, але інтелектуальної лівої сили.
Угу. Кто, кто, кто это?
Він був лідером австрійських соціал-демократів, його звали Едуард Бернштейн. Його теза звучить так, цитую: «Рух все, кінцева мета ніщо».
Нищо. Я не знал этого. <laughs> Да, дякую.
Дарую. Да, ну, власне, нам цим це подарував, подарував Едуард Бернштейн, але ми мусимо доповнити це, сказати. Насправді ця, ця, ця мета існує, я думаю. І ця мета, як це не дивно, є Та бо, бо я віруюча людина, тому я оперую, вибачте, такими поняттями.
Угу.
Є те божественне промінь, промінчик дуже маленький. Е, я не знаю, як російсь, українською сказати іскра. Як іскра сказати українською? Е, ну, якось. А?
Нет, блискавка — это молния.
Ні. Іскра. Е, та, то, яка є в кожній людині.
<coughs> Іскра та і є.
Ви людина пройшла війну, яка пройшла війну, і ви, як ніхто інший, знаєте, що саме там, в тій екзистенціальній ситуації, екзистенційній ситуації, люди, які здавалося б, ну що воно таке, да? І раптово це в ній, це краще, що тільки, це вище, що тільки може бути, в людині воно прокидається, да? І воно починає діяти, і ми всі стоїмо, і ви, і ми, і ми стоїмо з відкритими щелепами, вау, як це так, ну, ніхто не очікував. Да? А є якраз навпаки, ті, які там павліни з такими, да, пір'ями і так далі, це перетворюється на ніщо. Так от я би сказав, що мета насправді є. І ця мета знайти в собі, не нав'язуючи нікому іншому, свою дорогу.
Іншим, да.
Це те, що ми були позбавлені в Радянському Союзі. Абсолютно.
Индивидуальность.
Да, я не мав права на вибір, партия говорит надо, комсомол отвечает есть. Ленин партия рулевой, нет, Ленин партия комсомол, коммунизм это молодость мира, его возводить молодым. І цього сміття у мене в голові.
Бля, заебись, что у меня этого нет. <laughs> Честно.
Це прекрасно. І це, у мене гігабайти, кілотонни в голові цього сміття, яке вже неможливо.
Я счастлив. <laughs> Не можна забути.
Да, ви, да, вийшли знам'я совєтського, господи, чого там тільки рішення партії, да, і, і так далі.
Жесть.
Значить, це що? Знайти це божественне, те, що є в тобі. І якщо поруч з тобою є людина якась, яка, яку ти просто любиш, або тебе е, життя з нею звело, то треба спілкуватися, і це моя відповідь особиста, треба спілкуватися не з цією людиною, як такою, бо ми не знаємо насправді, яка вона є, а з тим кращим, що є в цій людині, що ти бачиш в цій людині.
Угу.
І це може бути що завгодно. Якесь її слово, якась хусточка пов'язана, якісь її вушка, там, чи, чи нос, чи очі, чи е, слова, які він говорить, чи дії, які він вчиняє. З цим, це називається вищий потенціал. В кожній людині він є. Людина може це не підозрювати. На ці дев'яносто відсотків чи дев'яносто п'ять відсотків вони не підозрюють в тому, що в них це є.
Я здесь полностью согласен. Да.
Але є... Це, вибачте, з мого професійного досвіду, якщо можна відскочити, да?
Угу.
Мене питають саме, як, як ви, ти витримуєш от цих всіх людей за двадцять сім років, бо я переговорив і випив, там, вибачте, з тисячами людей. І деяких зустрічаються через п'ятнадцять-двадцять років. Ви не пам'ятаєте? То я, я не пам'ятаю.
Угу.
А отакий був кайф. Чому? Тому що я спілкуюсь не з людиною як такою.
Угу.
Ну, Леонід Остальцев, я не знаю насправді, хто ви, да?
Угу.
Ви не знаєте, хто я. Але я спілкуюсь з тим кращим, що є в вас.
Угу. Те, що ви бачите.
І, а? Те, що я ба...
Те, що ви бачите, да.
те, що я відчуваю, те, що я відчуваю на цьому рівні.
Відчуваю. Угу.
Да? А що це є? Це не є Я, я не вимагаю від людини, щоб вона була такою, якою я й хочу, щоб вона була. Як мама каже дитині, от ти посмотри, Маша какая хорошая девочка, а ти, да?
Это круто. Не, сравнение это плохо, да, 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 да. Равнять нужно всегда с собой.
Или ти, от якщо ти будеш отак, то я буду тебе любити. А якщо ти не будеш, так ти стань... Ні. Людина така, яка вона є, і те краще, що в ній є. Нехай вона залишає немитим посуд, як оці от бички свої на, на кожному кроці.
<laughs> Скотиняки, да?
Ну, не може, ти приходиш, я там працюю, там навалено. Ну, я розумію, що вони сиділи до дванадцятої ночі там, чи до другої на щось монтували, що вони працювали, що вони голодні, що вони просто не мали сил.
Працювала. Угу.
І питання завжди, що я хочу в цій ситуації. Я хочу, щоб вони чистили стіл, за яким я сижу, чи я хочу, щоб вони були живі, здорові, розвивалися творчо, да, щоб вони розуміли, що їх...
Ну, тоже такой high level пошел. High level.
Так а мы, мы, ж, мы ж погулять не вышли, Леонид, с вами.
Я понимаю.
Понимаете, мы же не мальчики, с пере... девочки с переулочка, а я такая жду трамвай. Та, ми розмовляємо з вами про речі і ділимося досвідом. Ви своїм унікальним, своєї частини покоління, а я своєї частини покоління.
Угу.
Но я завжди знав в Радянському Союзі, що таких, як я, є одиниці. І у нас в Радянському Союзі, от ви питали там ікс тижнів тому, як воно було в Радянському Союзі. А в Радянському Союзі воно було так. Ми знаходили людей, з якими можна говорити відкрито, по кодових словах.
Угу.
Кодові слова з фільмів Тарковського, з книг братів Стругацьких, з поезії Мандельштама чи Бориса Пастернака. Та? Якщо людина казала, о, ти дивись, приїжджаю в Москву на фільм, на ніч приїхав, Елема Клімова, «Иди и смотри». Дуже гострий, відкрита рана, фільм про війну.
Угу.
Кінотеатр художественний, це центр Москви.
Угу.
Биток, людей вісімсот, там, на зал в двісті, так висять на люстрах. І тут поруч зі мною там хлопець каже, о, говорить, виродки собрались. І я розумію, хто такі виродки, тому що це із Стругацьких, да, із острова.
Мои хорошие, да?
Ми шукаємо, ми меншість, і ми приречені шукати людей, з якими ми спілкуємося в одній знаковій системі. А це смисли.
Все правильно.
Ми, може, не можемо сказати, ми, ми не можемо це адекватно висловити, щоб нас відразу зрозуміли, але ми розуміємо, ми відчуваємо, що ця людина хоче почути тебе. Вона шукає. Я шукаю точно так, як ви шукаєте.
Хорошо. Вот мы сейчас с вами поговорили по поводу того, как вы искали своих среди э, дебри Советского Союза. А что сейчас поменялось и кто сейчас свои, а кто сейчас не свои? Есть у вас понимание?
Ну, да, після тридцятого, да, це тридцяте листопада.
Після чотирнадцятого.
Це тридцяте листопада тринадцятого року, це є точка неповернення.
Угу.
Бо до того, ну, І я туди вже не повернуся. У мене навіть змилися, змилися. Треба дуже сильно напружуватися, щоб спробувати пригадати.
У меня тоже, у меня жизнь идет вот, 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 вот от, от этих событий, да, да, да.
От до і після, от тридцяте листопада, і далі я в січні я повернувся в Україну. Да. І, ну, це просто все. Ну, це гранично просто. Ти за Україну, але не за цю корумповану, не за цих падлюк, які отам сидять, тут десять хвилин йти, да?
Угу.
Не за них. Ти за, ти за тих, які будуть жити там. От за тих ти готовий жертвувати свій час, свій мозок, свої якісь зусилля, щось там якось їм бутерброди їм робити. Да? Ну, кожен на своєму рівні.
Да.
Що їм? Ти за таку Україну, або ти проти такої України. Ти за цих людей, або ти проти цих людей. Крим чий? Кримські татари хто? Сенцов где? Просто. І їх жертва, ви кажете, без жертв неможливо, їх жертва гранично це поставила питання. Все. Ти не можеш перейти через кров і через цих вбитих людей. Не можеш. Крапка. Або ти йдеш до дев'яноста п'яти відсотків більшості і там собі жреш, п'єш, тусуєшся.
Тусуешься.
Ні, все потрібно. Все не треба, знаєте, цих монаських, але воно мусить займати своє місце. Я вам більше скажу, що мене чотирнадцятий рік і частину мого покоління, але це одинокі люди, воно переконало тільки в одному, що ми забули.
Да.
Або ми пам'ятали, або, може, дуже далеко на backyard там свій поставили. Квінтесенцію своєї гендерної сутності і національної.
Фига себе, а теперь да. А, вот национальная квинтэссенция.
Квін...
Що це таке?
Квінтесенція. Це дуже просто. Це служіння.
Угу.
Це служіння і відповідальність. Це два простих слова. Ця відповідальність може бути такою маленькою, закривати двері за собою, носити дружині каву. Наприклад, чи помити ноги там собаці своєму, щоб він не, не наляпав.
Угу. Не наляпав там.
Да? Це відповідальність за свою справу, за свою родину, за свою хату, за свою країну. Це може дуже патетично е, звучить, але я так відчуваю. Та? Мужчина – це є його відповідальність і його служіння. А це значить його слово. Нема слова, нема мужчини. Двуногий есть, там, детей могу иметь делать, да?
Да.
Бухать могу. Рахунок в банку. Ну ти в моїй системі ні.
Я понимаю, о чем вы говорите.
Спасибі. А я розумію, про що ви говорите. І значить, якщо ми розуміємо, ви мене, ми люди з різних полюсів.
Да.
І ми що зробили? Ми, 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 ми зробили і робимо разом з ними, от їх не видно, але їх на тізері, щоб вони всі були на тізері.
Скотиняки.
Щоб всі, щоб всі жаби, жаби, котики <laughs> і скотиняки були в цьому тізері. Да? В, е, вони що? Вони, вони як...
Теж приймаю свою участь в цьому.
Без них це неможливо.
Да.
Та? І ми, і, і кожен свій маленький там якийсь він робить. Що? В саморозвиток, в розвиток доброї справи, яка є чесна. Просто.
Ну, для кого-то просто, а для кого-то невозможно.
Це люди, знаєте, на Майдані сто людей кожен день гинуть, пацани, кожен день. Вони платять за це, щоб я зрозумів, це їхня плата. За моє розуміння.
Ну, це ваше розуміння. Це ваше розуміння, да, да.
За моє розуміння. Да, вони платять. Якби не їх... А, а, а що мені, я думав? Я в одинадцятому році зібрав речі і поїхав, сказав, все, я, я, я не можу це бидло, бидло зносити, яке жре, п'є і толерує е, цю банду на... А воно, бачите, як повернулося. Отак, така психодрама.
Да, к чему мы пришли?
Ми прийшли, ми все, ми не прийшли, ми все крутимось, ми все крутим, ми все крутимося навколо одного питання, на яке ми там дві чи три програми тому.
Бо ми так далечко, далечко, далечко уй- уйшли. Чому?
Якого біса я живу і тут, е, я тут і зараз. Я маю чесну відповідь на це.
Пожалуйста.
А?
Пожалуйста.
А ви маєте?
Конечно.
Будь ласка.
Ну, я же говорил, я готов работать, я готов строить, я готов быть непосредственным участником того, что происходит. И в первую очередь я готов это делать, потому что я принял ту ответственность, которая на мне лежит. Я допускал ошибки на протяжении всей своей э, жизни, да, там, с момента моего восемнадцатилетия, когда я уже мог голосовать, когда я уже мог принимать непосредственное участие в государствостроении, э, в анализе политиков, там, и так далее, и тому подобное. Я этого всего не делал. Я являюсь частью большого общества под названием население Украины, граждане Украины, безответственность которого привела к тому, что мы сейчас имеем.
Ви, я є малою частиною.
Да, да, я есть.
Я є громадянином з великої літери оцього всього, що призвело своєю бездіяльністю.
Так точно.
І ми повертаємось знову що, до того, про що ми говорили минулого разу. Вони, їхні батьки і діди, робили найлютіші злочини, які тільки можна бути. Вони цим бар...
Можливо, це були і наші батьки і діди.
Вони, можливо, да. Але треба сказати, да, це було, я не буду так робити. Це є паскудство. Та, бо моя місія є не жерти, а моя місія є служити і робити якісь добрі речі. І це передається як генетична хвороба з покоління в покоління. Вони не зупиняться.
Я отлично понимаю.
Це, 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 так, це описані братами Стругацькими в прекрасній казочці, яка називається «Понедільник починається в суботу».
Это конгломерат. Угу.
Про такий собі научно-исследовательский інститут чародейства і волшебства.
Да, я, я читал.
Там був професор. Я знаю, що ви це знаєте.
Угу.
Тому я про це і говорю. Це є...
Ні, ні.
А, ні, нічого. Да, там був професор Вибігало, який створив е, кадавра універсального, людина, яка безмежно е, е, споживає матеріальні блага.
Да, ничего, да.
Це є мета її існування. І чим це закінчилось? І це закінчилося ядерним вибухом на полігоні, який ледь-ледь не знищив всю цивілізацію. Просто. Там все це написано чорним по білому п'ятдесят років тому. Бери, читай, навчайся. Так я про що? Воно передають з покоління в покоління цим людям, і вони не нажруться. І це треба розуміти.
Я понимаю.
А нам своє робить, як казав класик. І тут я хочу вас привітати і сказати, що ви щаслива людина. Я не знаю відповіді на це питання, я тільки її шукаю. Я не знаю, чому я тут і зараз. Я цього прошу, кажу, старий, ну, навчи мене.
Угу.
Ну, старий каже, йди і роби, от роби це, пиши це, е, там, їдь туди, розмовляй з цією. Я не знаю відповіді. Я не знаю, чи я її знайду. Але движення все, конечна цель ніщо, і я розумію, що я знаходжуся на своїй дорозі, яка не гірша і не краща, ніж всі інші. І мета цієї дороги лише одна, кінець цієї дороги лише один – повернутися до себе самого. Здолати, а?
Обрести себя, обрести себя, как бы это пафосно не звучало, да.
Повернути, да, да, можна так сказати, здобути, зустрітися з собою реальним, а не з тими шорами, що тобі наки... і з тими стереотипами, що тобі накинула радянська влада. Будь такий, як всі. Їду в трамваї в чотирнадцятому, чотирнадцятий, да, чи п'ятнадцятий на Подолі по е, Боричевому току.
Не знаю, ну.
Ну, на шістдесяті роки, мені там дванадцять років, і на всіх вікнах написано, дерев'яні трамваї, вже нема, написано «не висовуватися».
Угу.
І там якась людина, значить, царапала, шкрябала, я не знаю, скільки вона шкрябала це, скільки годин на це пішло. Було написано «висовуйтесь, кома, висовуйтесь, у вас буде тот вид». Не висовуватися, це зберігало життя, це відкривало можливість для соціальної кар'єри, будь такий, як всі. А що тобі робити? Талант же не проп'єш.
Ну да.
Ну, бороду-то куди я дів?
Некуда.
А? Некуда ж було.
Некуда.
Вот, так що просто, значить, кінцева, і бачите, ми, може, може, ми знайшли цю, і варіант цієї відповіді. Це, це повернутися до себе через ділання ресторану, через писання книжок, через захист батьківщини, через служіння своєї родини, через опіку над тими, хто е, не може
Знаете, у меня есть такая теория, не знаю, прав- правильно она или нет, но у меня такая есть теория. Мне кажется, что каждый из нас, по сути своей, он отлично понимает, где он делает хорошо, а где он делает плохо. Вот прекрасно понимает. И он знает ответ на вот этот вопрос. Просто принять эту горькую правду означает согласиться с тем, что, ну, вот так вот.
змінитися.
Мне, ну, вы понимаете, да, о чем я говорю? Если ты принимаешь, значит, ты все, ну, типа, себя не наебешь.
Боюсь, що так.
Если ты уже себе сказал вот так, то тебя это все догрызет до конца, понимаете?
Ой, ще... Ой, ні, ще як людина себе обдурює. Ми же, ми же маніпулятори.
Обдуривает, конечно, конечно, я это все прекрасно понимаю.
І ми з ким маніпулюємо? Ми собою маніпулюємо.
Я это все понимаю, я это все понимаю.
А-а-а.
Но внутри-то что-то есть, что говорит.
Я не знаю.
Есть, есть, я уверен, есть.
Є?
Ну, у меня, по крайней мере, есть.
Хоча, знаєте, ви праві, я бачив інтерв'ю, не пам'ятаю, на якомусь каналі Ікс років, один з най... тому, один з найстрашніших серійних вбивць в історії України. Може, ні, він Радянського Союзу, це Україна, Анопрієнка.
Чикатило? Ага. Аноприенко, да. Угу.
Анопрієнко. Він, значить, в Житомирській критці він сидів на пожиттєвому, помер.
Да-да-да-да-да-да-да.
Інтерв'ю дали цей журналі... цим журналістам з ним записати, це було вже останнє його інтерв'ю. І вона сказала, журналістка, чи хтось там з працівників колонії, що він сидить один в камері, хоча по умовах утримання могло бути двоє.
Угу.
І всі, які були на пожиттєвому, відмовилися сидіти з ним в одній камері.
Угу. Угу.
Вони сказали, що це просто огидно з цією людиною.
Угу.
Да? Я там вбив, ну, припустимо, двох людей, що абсолютно не але був там п'яний, там, я не знаю, там, ні, від...
Угу. Угу. Угу.
бо він дітей вбивав вже, крім того. Значить, це підтверджує вашу... Да, напевно, що в кожній теорії, напевно, що в кожній людині.
Теорию.
Напевно, що в кожній людині. Але знаєте, що я вам скажу, Леоніде? Вже наостанок сьогодні. А, шукати це добре і світле, мені здається, що треба починати з себе. Я знову до цього.
Только с себя.
А
Только. Любые изменения, я так считаю, да, я думаю, что вы меня не поправите, нужно начинать с себя.
партія вас поправить.
Да, партия. Вот партия может нахуй идти, потому что партии уже нету, и коммунизм у нас запрещен, поэтому бам, партии.
Да, вона каже, партія, партія вас поправить. І, і, пит, і питали, це, це, це не анекдот, а це реально страшне покарання було в Радянському Союзі.
<laughs>
Ти міг там щось сказати, написати, там, чи напився п'яний, потрапив в витрезвитель, не дай Боже, з партквитком.
Мгм.
Я питали на парткомісії, що ви себе так ведете, молодой? У вас що, два партбілета, да?
Мгм.
Два партбілета. Там на стол і так далі. Да? Тор, тормоз був не всередині людини, а був винесений, винесено це моральне гальмо за її межі. А все, що винесено за межі гідності людини, її права, здатності, обов'язку судити тільки себе, а не ближнього. Це єдине, кого ти можеш судити, себе.
Мгм.
Це і призводить до того, до чого,
Призвело.
до чого призвело нашу державу і наше суспільство, поставило на, просто на межу смерті і межу розвалу. Але сталося чудо. І так само зараз чудо станеться на очах всіх тих людей, які по той бік екрану, дивіться, ми кажемо їм bye-bye, це закінчено, ми зустрінемося з вами за тиждень.
Bye-bye. Да, да, да. Наступного разу.
Да, два ветерани, ну як нас не любити, Києві мій, да? Пока.
Приходьте. Пока.
Дякуємо всім.